Обласна бібліотека для дітей започаткувала зустрічі учнів шкіл із патрульними поліцейськими Луцька. Метою проєкту є підвищення рівня довіри до нової поліції, продовжує Мар'яна Самойлюк.
Проект «Моя нова поліція. Громадянська підтримка реформи національної поліції» стартував в обласній бібліотеці для дітей. Зустріч патрульних поліцейських із учнями розпочалася з вікторини. Школярі відповідали на запитання, хто має право бути в лавах правоохоронців, скільки триває робочий день, де розташований особовий номер патрульного, чи мають право неповнолітні викликати патрульних. За правильні відповіді поліцейські нагороджували учасників вікторини сувенірами. Активно обговорювали під час зустрічі і правила дорожнього руху.
Такі зустрічі дуже допомагають молоді. Старшим класам це допоможе визначитись, особливо для військових ліцеїв, визначитись, як вони далі будуть служити Україні, чи це їм сподобається. А дітям це допоможе, вони будуть більше довіряти поліції, вони більш відкриті будуть.
Я знав багато нових правил дорожнього руху, яких я не знав. Знав, як потрібно поводитися ввечері неповнолітнім.
Учні цікавилися зовнішнім виглядом патрульного, якою має бути зачіска, хто пере робочий одяг, як підтримують фізичну форму. Запитували й про те, чи допомагають поліцейські знайомим уникнути відповідальності за порушення, чи намагаються громадяни давати хабарі або погрожують їм.
Багато рідних мають свої автомобілі, <laughs> кажуть, якщо будуть порушувати, то ні в якому разі не будуть до мене звертатись, щоб вирішити це питання якось так.
В мене особисто не було пропозиції дати хабаря, на щастя. Буває, запитують водії, які вчинили правопорушення, там неправильно припаркувались, наприклад, запитують, чи можна на місці оплатити. В нас зараз є термінал безготівкового розрахунку. Ми пропонуємо, якщо маєте пластикову картку, запитують, чи можна готівкою. Ну, чесно, чи розглядати то як намагання дати хабаря, тут важко сказати. Ми просто відповідаємо, що готівку ми не можемо прийняти, бо ми не зможемо видати вам квитанцію. Таких якихось серйозних випадків погроз не було. Якщо там людина в стані алкогольного сп'яніння, буває таке, що вона там нецензурно виражається, але досить грубих не було.
На завершення зустрічі поліцейські продемонстрували спецзасоби – наручники та балончики зі сльозогінним газом «Терен». Учні отримали тематичні подарунки, сфотографувалися з патрульними.